Вилізла на екрани черговий раз така собі журналістка, колись дуже активна у Петра Олексійовича на каналі працювала, така Яніна Соколова. Вона заявила просту річ про те, що більшість людей, українців, дослівно тупі. Вона не приховує, що іноді її діти спілкуються з російською. Старший син російською спілкується, коли грає з однокласниками. Молодший син говорить російською, але з акцентом. Саме інтересне всієї всієї шоблі, Музичко, ця Соколова, всі, що вони чогось себе вважають какими-то сверхлюдьми. От вони еліта, вони віщають про мову, про ще щось. А ви тут всі, значить, там, ви таке тупе бидло. Це їх логіка, не наша. У багатьох з нас є звичка, і це суто психологічний момент. Бажання говорити з рідною мовою, якою спілкуєшся десятиліттями. Для моєї мами, бабусі, половини друзів це російська. І ми продовжуємо говорити російською між собою. Це даність, і шанси це виправити малі. Вона вже сама, ця Соколова, 7 років думає українською мовою, але в садіку, там, де вона здавала свого сина, спілкувалася російською. Мама, бабуся, половина друзів, вона пише, для них російською це нормально, і це даність, і вона з ними спілкується російською. Тобто свою сім'ю вона не переучує. А вас всіх вона заставляє вдома, там ще будь-де, розмовляти виключно українською, бо інакше по її градації ви тупі. Це все, що потрібно знати про всіх всіх пропагандонів, які розколюють наше українське суспільство, яке бореться з агресором, бореться з Російською Федерацією і яке не може собі дозволити ще й внутрі мати такі чвари.